Всім привіт! Мене звати Ліза. Мені 8 років. Я знаю багато мов: українську, російську, армянську і також вчу англійську. Я дуже люблю кататися на роликах. І одного дня я впала цілих 20 разів. Уявляєте? Ну, я піднімалась, но потім мені це надоїло, і я присіла на машинку. Потім я каталась і заблукала. Мене всі шукали, бігали, бігали, кричали по всьому парку. Но я знайшла тропинку, по якої ми йшли у цей парк. Я поїхала по неї, всіх знайшла, всі були раді. Ми їли морозиво, грали в ігри і ще ми пили коктейлі. Беріть мене з собою. Зі мною цікаво. До побачення.